Блокування. Блокування – це дія гравців поблизу сітки для перехоплення м'яча, що летить від суперника. У момент контакту з м'ячем частина тіла повинна бути вище верхнього края сітки. Блок вважається здійсненим, коли гравець, що блокує, торкається м'яча. Колективний блок виконується двома гравцями, що знаходяться близько один до одного, і є здійсненим, коли один з них торкається м'яча. При блокуванні гравець може переносити свої кисті та руки по іншу сторону сітки за умови, що ця дія не заважає грі суперника. Тобто не дозволяється торкатися м'яча по інший бік сітки до виконання суперником атакуючого удару. Торкання при блокуванні рахується командним ударом. Після торкання на блоці блокуюча команда буде мати лише два удари. Блокування подачі заборонено. Помилки при блокуванні бувають, коли блокуючий торкається м'яча у просторі суперника до атакуючого удару, коли блокування м'яча у просторі суперника із зовнішньої сторони антени, коли гравець блокує подачу суперника, коли м'яч від блоку виходить за.